Сьогодні ми переглянемо цікаву програму, яка має назву Українське радіо. Як бачимо іконку на вікні в вигляді Державного прапору України. Ну що ж, для запуску програми натискуємо на іконку. Відразу відкривається головне вікно, і там ми бачимо нічого, як кажуть, зайвого, крім назв самих радіопрограм. Ну, хто любить, полюбляє розважальне радіо, може обрати собі, наприклад, як радіо Шарманка, Радіо РОКС, е, так інші радіо. Проте я вам рекомендую радіо українське. Зокрема, радіо Ера FM, нехай це не буде рекламою, це просто моє особиста, моя особиста думка. Радіо Ера FM. Також можна переглянути, я вам рекомендую переглянути радіо Київ еф ем Live. І ще одна радіо Ера FM – це Ера Ньюз. Слухаємо українське радіо, слухаємо радіо, яке нас примушує задуматися, висловити свою думку, а не просто послухати музику і забутися від проблем. Але ж треба, треба нам слухати радіо, яке слугує для нашого розвитку. Отже, наприклад, запускаємо радіо Ера FM. Натискуємо Play. Трошки тихіше.
сьомого жовтня хотів план прийняти, генплан дві тисячі двадцять п'ять для Києва, який, завдяки якому, як то кажуть,
Все, пішла радіопрограма. Пауза. Ми бачимо паузу. Якщо натискуємо Play, то відразу йде відновлення.
усі цікаві рішення часів Черновецького.
Стоп, прийдеться знову перезапускати цей радіоканал. Повертаємося в головне вікно. І серед недоліків цієї програми це те, що оцей список радіопрограм не можна змінювати. Серед плюсів так те, що, на мою думку, найкращі радіоканали, саме змістовні радіоканали, вони тут представлені. І також хочу зазначити, що серед плюсів можна віднести це те, що, наприклад, якщо у вас вимкнено мережу Wi-Fi, то, наприклад, радіо Еру еф ем можна слухати навіть і при мобільному інтернет-з'єднанні звичайному. Тобто не треба там три джі мережі, а просто, звичайно, джі ес ем. І вистачає, наприклад, на Київ, Київстарі в мене вімкнений інтернет-тариф безлімітний, і без проблем можна слухати улюблені радіопрограми.